Тобто ми або залізну руду експортуємо, або ці напівфабрикати, сляби, ці квадратні заготовки і все інше. Металу як такого високоякісного ми не експортуємо. А чому? Тому що у нас нема попиту на високоякісний метал всередині країни. І, відповідно, нема стимулів для... Якщо нема внутрішнього попиту, ніколи це не буде розвиватися як експортна галузь. Тому що такий був японський економіст Кацуяма, він, до речі, розписав, от, як країни стають аграрними. Тобто він каже, що, ну, не тільки аграрними, сировинно залежними. Він каже, що якщо в економіці з'являється галузь з високою рентабельністю, яка перевищує значно рентабельність інших галузей економіки, то весь капітал буде сконцентровано в цій галузі. А якщо це сировинна галузь, то все буде сконцентровано в видобутку сировини і в експорті цієї сировини на шкоду більш складним галузям економіки. Він казав, що, <clears throat> наприклад, аграрна економіка може розвивати внутрішню промисловість, наприклад, виробництво сільськогосподарської техніки. Може. Але для цього вона має бути закритою економікою. Тому що якщо вона відкритою, то вона ніколи не зможе розвинути сільськогосподарську техніку, тому що імпорт не буде завжди перемагати.
Ну, да, то John Deere краще купити, чи.
А як розвивається виробництво сільськогосподарської техніки паралельно з аграрним сектором? Тільки на форматі закритої економіки, як це відбувається, наприклад, в Білорусі.